Отже так, слухайте, е, протестувальники, це стосується вас в Україні, перш за все. От послухайте, <clears throat> кожен ваш день протестів, е, що ви там виходите за основи демократії чи за двісті гривень, там не, то не важливо. Але ви пам'ятайте, що за кожен день ваших протестів на ваших руках, оцих, що ви тримаєте ці таблички картонні, на ваших руках кров наших людей. С- е, По-перше, на передовій, та й усіх людей, <clears throat> яких, е, які потрапляють під обстріли. Е, Чому? Пояснюю. Е, Це ці ваші, ну, двіжухи всі, да, протести, їх показують е, по новинах своїх е, <clears throat> Кацапстані. От. І вони ж показують їх зі своїм, е, е, зі своїм сюжетом. Е, Ну, розумієте, так? З- Вони показують картинку, а е, і <clears throat> диктор їхній, ну, називає це так, як там методичка написала. І е, там сидить оцей Тимур, який там до останнього е, сумнівався, дивиться ці новини. І ви ж не забувайте, що при, при цьому він є, їсть у цю мівіну, доширак, <clears throat> давиться, розумієте, якоюсь смакотою. І думає, та напевно піду я підпишу, підпишу контракт. Бо ви дивіться, що там коїться, треба і рятувати їх. Ну, дійсно, повихо- повиходили молоді дівчата, треба їх рятувати від того Зеленського. Ви дивіться, що він там робить. Ви розумієте, що яка орда, їх і так багато, а стане ще більше просто із-за одного сюжету, із-за одного сюжетика. А кожен день вашого стояння це один сюжетик на одному каналі, а каналів в них більше двадцяти. Да? Ну, таких я маю на увазі, великих. Я за регіональні вже не кажу. От, уявіть собі, це тисячі людей, десятки тисяч людей підпишуть, підпишуть контракт з, з, з Кацапстаном. Не тільки з Росії, а й з е, цієї, е, ну, Киргізії, Казахстану, і, ну, пон- розумієте? Основна маса, е, звичайно, з Росії, з, фу, фу, з болот, ну, лаптіногі, але ж, е, ну, ви хоч би подумали головою, якщо немає своїх мізків, хоч би спитали у когось компетентного. Всім добраніч.